Доброго дня! Коли Ісус Христос був на землі, багато різних розмов виникало в нього з людьми, котрі мали атестати, дипломи. От одна розмова з книжником. Ці розмови часто записує Євангеліст Марк в 12 розділі. Тут ми будемо читати, не читати, а будемо проглядати місця 28 вірша. Була розмова з книжниками. Ісус Христос, книжник, почув, що там сперечалися з Христом, і почув, що Ісус добре відповів їм, рішив сам спитати Ісуса, котра заповідь є найважливіша з усіх. Ісус відповів йому: найважливішою з усіх заповідей: слухай, Ізраїлю, Господь наш Бог, це єдиний Господь. Люби Господа Бога твого всім серцем твоїм, всією душею твоєю і всією свідомістю твоєю, і всією силою твоєю. Це є найважливіша заповідь. І друга: люби ближнього твого, як себе самого. Нема іншої заповіді більшої понад ці. Книжник сказав Ісусу: добре, учителю, ти сказав правду, що один є Бог, а іншого нема, крім нього. І що любити його всім серцем, всім розумінням, і всією душою, і всією силою, і любити ближнього, як себе самого, є більш, ніж всі всепалення та жертви. Коли Ісус побачив, що він відповів розумно, сказав йому: ти недалеко від Царства Божого.
Ми бачимо діалог цієї розмови. Ми бачимо радше, що хочу звернути увагу, Ісус каже книжникові, подивився, що він розумно відповів. А чи ми вміємо розумно відповідати? Він відповів розумно, сказано. Але, оцей наш розум ще нас не спасає. Коли Ісус побачив, що він відповів розумно, сказав йому: ти недалеко від Царства Божого. На превеликий жаль, Ісус Христос, дивлячись на людей, віруючих, так як цей книжник, він мав диплома, він мав право вчити. І з тими документами Христос йому каже: недалеко ти від Царства Божого. І дехто з віруючих в Ісуса Христа, роками перебуваючи членом церкви, не дай Боже, але можуть почути від Ісуса Христа: ти недалеко від Божого Царства. Марка 12:34. Недалеко від Божого Царства. 12:34. Це одне місце в Євангелії. І ви знаєте, воно сильно. Є знання, становище, як і вийшов із цього світу. Ішов, ішов, і не дійшов. Ти недалеко. Не дійшов. Коли Ісус побачив, що книжник відповів розумно, я хочу ще раз звернути увагу. За нашою мовою спостерігають. Тут Ісус спостерігав. Що ми кажемо? Не так за видом, як за мовою.
Людина можна знати, можна навчитися розумно відповідати навіть самому Ісусу Христу. Дехто приходить до церкви просто на посиденьки. А от що мені скаже Ісус Христос, то вже, знаєте, кожному буде сказано своє. Ще при житті Він казав декотрим: до вас вже приблизилось Царство Боже. Матфія 12:2. А Марка 12:34 каже, недалеко від Царства Божого. Ти недалеко від Царства Божого. Господь Ісус Христос похвалив книжника, що розуміє можливість любові. Але утверджує Ісус Христос, що книжник недалеко від Царства Божого. Чим і підкреслив, що книжник не в Царстві Божому. Книжник по своїй структурі повчиться на священника треба років більше 10, почти до 20. Книжник тоді теж, напевно, так училося. Книжник розумів необхідні умови, які потрібно. Книжникові оставалось тільки любити. І багато приходило до Христа. Недалеко були в Царство Божого, трудно війти в Царство Боже. Чого? Та любові не було. Любові. І того недалеко ти від Божого Царства. І кориться потрібно тому, хто міг дозволить йому війти у Царство Боже. А це значить потреба у новому народженні. Народження, яке одне в світі відкриває вхід в Царство Боже.
Багато людей увійшли в Царство Боже після Дня П'ятидесятниці, про це пишеться Діяння апостолів 6, 7. І далі в Діяння апостолів пише, Діяння 19, 18. Багато з тих, що увірували, приходили, визнавали, відкриваючи вчинки свої. Книжник, дипломована людина того часу вступає в розмову з Ісусом Христом, ставить питання Ісусу Христу, котра заповідь є найважливішою з усіх. Марка 12:28. Що є? Люби Господа Бога Твого всім серцем твоїм, всією душею твоєю, всією свідомістю твоєю, всією силою твоєю. Це є найважливіша заповідь твоєю. Не кимсь, не знаю, хто любить, а твоєю. Книжник заповіді знав і любив. Йому Ісус Христос каже: ти недалеко від Царства Божого. Народження згори, народження згори – це дія Божа. Посередництвом цієї дії Бог обновлює серце, мертве по причині гріхопадіння до життя. Відродження Бог подає впливову дію людині, зачіпаючи її самі глибинні аспекти. Аж зсередини Бог застає духовним відродженням, народиться згори. Сказано, Бог з пороху створив, а це Бог вже з цього пороха, там закладена душа, і аж зсередини виводить разом з людиною. Відродження не припускає ніяких попередніх дій зі сторони грішника, що приготовлень зі сторони грішника, отримавши нове життя від Бога. Відроджений, ще нове народження необхідне.
Бо перше втрачене, створене Богом втрачене, бо всі нащадки Адама й Єви закостеніли в гріху і не здібні ні на що, ні до чого доброго. Люди по своїй природі мертві із-за гріха і беззаконня, гріхами і беззаконнями удалені від Бога і лишені всякої надії. І Бог таки по особистому бажанню, з великої любові каже і запускає слово здібне оживить мертвих грішних грішників, звертаючихся до Його. Сам Ісус рекламує: якщо хто не народиться згори, не може бачити Царства Божого. Івана 3:3. Без Божої благодаті грішники не можуть знайти ту єдину в світі дорогу і двері, через які можна ввійти в Царство Боже. Ото Ісус Христос сказав, Івана 15:5, без мене не можете робити нічого. А коли Ісус Христос говорив про спасіння, то казав, Луки 18:27, неможливе людям, можливе для Бога. Не розсуджуй багато. Звернися до Бога, а те неможливе Бог зробить можливе. Ти будеш спасений. Проблеми в житті, в сім'ї, в церкві завжди з невідродженими людьми. Ісус Христос, бувало, дивувався, що люди не розуміють вимоги родитися знову. І по старому заповіті, і по новому заповіті люди повинні знати, що грішники і потребують нового життя. Потрібно знати, що Бог замінить камені серця. Бог бажаючим дає серце, здібне виконувати Його волю, волю Божу. Що Бог буде воскрешати мертвих, умерших, повертати зір сліпим. І що буде послана блага вістка всім не можучи спасти себе самих. Це для хотящих. Хочуть, можуть, хочеш, і ти можеш бути сьогодні спасений. Важливим у цьому писанні є саме знання, що ми народжені згори і живі духовно. Читаючи Слово Боже, відчуйте, подивіться, ви вже не така людина, як була раніше, як ви грішили. О. І оце знання, що з вами щось сталося, оце є, що ми народжені згори, і ми живі духовно, народження згори. Зосередьте увагу на цих словах. Це не час, не місце нашого відродження, а знання, що ми уже народжені згори, бо ми повірили у Господа Ісуса Христа. Народження згори, духовне переродження відбулося в нас, як ми повірили силою Ісуса Христа. Духовне переродження наступає, коли ми віримо в Ісуса Христа. Получаємо спасіння через Ісуса Христа. Нове життя через Духа Святого. Ми здобуваємо впевненість у вічне життя, отримуємо перемогу над грішним минулим. Народившись згори, ми робимо те, що нам подобає робити, уже як новим творінням Божим. Народжений згори отримує захист від нападок сатани і його співпрацівників. Оте друге духовне народження необхідно того, що без народження згори нема спасіння. Івана Євангелія, Івана 3:3, Івана 3:5.
Духовне народження згори звершується силою Святого Духа. Про це пише Євангеліст Іван. Івана 3, 5, Івана 3, 8. І до Тіту, послання до Тіту 3, 5. Відбувається народження згори. Силою Слова Божого. Якщо ми читаємо Слово Боже, воно народжує. Якова 1, 18, 1 Петра 1, 23. Якщо людина не читає, там же ж не виходить, то вона слухається Слова Божого, Духа Святого. Римлянам 6, 17 і 18. Вона зразу відчує, що вона народжена згори. Багато будуть говорити, багато звучить слів, але людина тут і настроїлась. Ой, говорить про Христа, ой, говорить про духовне народження. О, оце моє, оце мені треба. Результат духовний такий. Іменно як людина народжена згори, в неї обов'язково будуть плоди. Головні плоди. Не видумані, не придумані. Плод перший, головний. Народжений згори – це нове творіння. Написано 2 Коринфянам 5:17. Плоди духовного народження. Переміна життя. Я вже не так живу, я вже не так говорю, я вже не з тими дружу. Переміна життя. Римлянам 6, 4 по 11. Плоди духовного народження – це святе життя. Більше процентів займає святе життя. 1 Івана 3, 9.
Плоди духовного народження. Цієї людини дуже багато праведності. Часом дивуєшся, праведний вже через 1 Івана 2:29. Народжене плоди другого народження цієї людини, вже вона дитина Божа, дуже багато любові. 1 Івана 3:10 про це пише. І саме головне, у цієї людини є перемога над світським. Там, де боявся, там, де ховався, зараз прямо йде і дивиться в очі. Ні, не буду. Я віруючий. Хай ця впевненість дасть вам сміливість. Візьміть оці плоди, провірте себе, чи ви народжені згори, чи у вас є ці плоди, нове творіння. У вас повинна бути переміна життя, святість життя, праведність, любов, перемога над світом. Хай Бог допоможе, що ми, читаючи Слово Боже, запрошували Дух Святий у себе і жили для слави імені Святого. Щоб нам Христос не сказав: недалеко ти від Царства Божого. Ідіть, благословенні, і наслідуйте Царство, уготоване від створення світу. Хай Бог допоможе. Амінь.